Проживали ми з ним на одній вулиці, разом провели дитинство, разом ходили до школи. За одною партою ми просиділи дев'ять років і провчилися ми в П Т У номер чотири, але в різних групах. Він на столяра, я на штукатура. О, разом було, в нього життя теж було не дуже таке легке, сиротою остався. Ми десь в дев'яносто третьому році пішли служити в армію. Десь прослужив він півроку, його рідня мама померла. З армії його відпускають, будь дома. Він свою службу відслужив до кінця. Ми їли з одної тарілки і разом спали на одній, на одному ліжку. Це мій був найкращий товариш.
Дуже добра, світла людина була, позитивна, е, життєрадісна, ну, щира. Він починав зовсім з молодшого оператора, заправляв машини. Потім пішов оператором, потім майстром. Людина йшла по, можна сказати, по щаблях е, життя. Вже, на жаль, його немає. Він з роботи пішов зразу, можна сказати, працював на роботі на блокпосту на Давидківському перехрестку, дали йому повістку. І я просто, ми всі йому питали: а Саш, ну що ти йдеш, наприклад, ну як всі там. А він, він казав, якщо не я, ну якщо не ми, хто піде? Ну, ну якщо вони сюди прийдуть.